Прощу, яка почалася чотирнадцятого вересня в місті Києві, а сьогодні ця проща прийшла до Святої Трійці, до Кривого Рогу. То почнемо нашу всецерковну прощу з молебню до Святого Володимира.
Одна на двох.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. До Тебе, Господи, взиває моя скеля, не одвертайся мовчки від мене, що я не сталість і що Може Господь, коли від ти відцураєшся від мене.
Почуй, Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, піднімаю мої руки до святого Твого храму.
Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, а на серці злобних.
Воздай їм, Господи, за їхніми ділами, і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили.
Вони бо не, не зважають на Господні вчинки, на рук його діло, нехай отже їх зруйнує більше не відбудує.
Благослови Господь, бо він почув голос мого благання.
Господь то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я, тим радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю.
Господь народу свого сила, він рятівна твердиня помазанка свого.
Спаси народ твій, благослови твою спадщину, паси і носи їх по віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Уподобився ти купцеві, що шукає цінної перли, славновладний Володимире, що сидиш на високому престолі матерів городів, Богом береженого Києва, досліджуючи, посилаючи до царського городу, щоб пізнати православну віру, знайшов ти неоцінену перлину Христа, що вибрав тебе, як другого Павла, і отряс сліпоту святі куполі разум душевну і тілесну. Тому празднуємо Твоє успення ми, люди Твої, моли, що спаслися душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подібний великому апостолі Павлові, усміхнувся славний Володимире, як молодече мудрування, ти пославив дбання про ідолів, як муж дозрілий прикрасив ти себе багряницею хрещення, і нині в радості стоячи перед Спасом Христом,
Що спаслися душі наші.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Я вибранця з-поміж народу мого.
Рука моя з ним буде твердо, я вивищу.
Я вивищив вибранця поміж нас.
З-поміж народу мого.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами. Я негайно, ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього п'ятнадцять день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Алелуя, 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 алелуя. Возніс я вибраного з людей моїх, бо рука моя заступить його, і рамено моє укріпить його. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто виходить в овечу кошару, не воротьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить воротьми, той пастир овець, йому воротар відчиняє. І вівці слухають його голосу, він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії, розбійники і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде, через мене спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовисько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий Боже, благослови нашу Україну, щоб вона зберегла віру Христову, прийняв при святому хрещенні, подаруй нам сили та відваги, мудрості, непохитність у боротьбі проти видимих і невидимих ворогів, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За митрополита святого Володимира, який обрав, обрав світло Євангелія, навчив нас відкидати темряву гріха та неправди. Скоро, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякуємо, Господи, за спадщину святого Володимира, за віру в Христа єдиного, щоб ця віра була для нас не лише пам'яттю, але й це щоденною дорогою життя. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, подай нам єдність між церквами Христовими, що, пам'ятаючи одне хрещення і одного Спасителя, ми всі були одним серцем.
Яке готове служити на користь нашого народу. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за наше військо, за всіх капеланів, волонтерів, медиків, за всіх, хто пришвидшує нашу перемогу і справедливий мир, скоро вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отче милосердний, молимося за український народ, бо він як колись увійшов у води хрещення, так і сьогодні нехай знову оновиться в вірності Христу. Вислухай і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за наших єпископів, священників, пастирів, дияконів, монаші згромадження, служителів усіх церков, щоб вони з любов'ю вели народ Божий до єдності у Христі і були світлом для світу і сіллю землі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за Христа князя Володимира, навчав він нас відкидати ідолів нашого часу, корупцію, неправду, ненависть, абортивне мислення, егоїзм, глянься над, глянься над нами і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отець Небесний, благослови нашу владу, нашого президента і місцевих керівників, подай сили для відродження нашого суспільства в правді, добрі та милосерді, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за нашу молодь, що, маючи приклад святого Володимира, вона шукала правди Божої, не соромилася віри, жити згідно свого хрещення, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ісусе Христе, молимо за українські сім'ї, щоб вони були домашніми церквами, наповненими молитвою, любов'ю та вірністю Богові, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого рівноапостола Великого князя Володимира і всіх святих землі української, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Єдиний, нам Україну храни, Бог і світло проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Дуже дякую за спільну молитву. Зараз можна присісти і будемо продовжувати наші такі чування.